Всім привіт! От дивіться, що понаробляли в нас, порозчищали тут все. А я це так приїхав на гриби. Показую, що знайшов. Повалили все. Йшов два маленькі. О, це манюнький. О, грибочок. Воно трошки більший. Це, мабуть, перші в цьому році гриби. Знаємо, там ще далі трошки є. Дивіться. Вон ракушка. Маленька от. Це свіжий. Воно видно ці, що були. Знаю, зараз подивлюся. Пройду туди-сюди. От. Це такий, як я знаю, м'ячик. Невеличкий. Це манюнький. Це я тут раніше збирав гриби дощовики. Досить великі знаходив. А зараз це неудачно вони так рішили розчистити. Ладно, такі великі дерева. Діло в тому, що ще є маленькі дерева. Десь повністю. Вон якась дамба ще є. Ну, таке. Так, поки в мене тільки це знайшов. Далі, якщо знайду, я включусь, покажу. Буду їхати далі. Так, от, показую, прийшов. Дивіться. Дощовики. Раз. Потім бери всі. Зараз я подивлюсь, що там воно. Два. Дощовички, ще десь ось до третього бачив. Ну це вже явно побільше буде. О! Дивіться. Три. Три штучки. Все, вроді більше тут нема. Зараз ще схожу, подивлюсь. Може ще де є. Ну, на вечерю хватить. Глянем ще. Там велосипед лежить, мене тут ще є.
Так. Такі дощовички. Так. Піду трошки далі. Ще що знайду, я вам включусь, покажу. Так. От дивіться, одійшов. Дивіться. Раз. Два. Три. Чотири, п'ять, шість, сім. Дивіться. Скільки дощовиків. Да, сьогодні вечеря буде знатна у мене. Дивіться. Це не то, що я покидав. О, дивіться, зривається. І показую, що. О! Це такий, як м'яч. Більший той, що я знаходив. Це манюнький. Так. Доші якісь є. О! То що, на що мені моя ти? Так, о, дивіться, скільки грибів. Так. Так, бо збирати ці йти далі щось буде, включусь. Так, от підійшов. Каже, це печерички. Да, це. О, каже, печерички. Збираю теж. Дивіться, скільки їх. Там, де я дощовики брав, там теж їх багато. Да, вони колір міняють. О, чи маленькі. Це печерички. Ну, я їх збирав пару раз на шляху. А так, о, дивіться, вони ще будуть. О. Хм. Да, це печерички, о, міняють колір, як мені ось докажуть. Я сам кажу, в дитинстві збирав їх, то й то я запитував, бо те, що я не знаю гриби, то я не беру.
Були там, де дощовики я знайшов, де це туди трошки пройти, там теж такі гриби були. Так, ну що, йдемо далі. Дивіться, скільки печеричок тут. Ну я не певний, що це вони. Тому я ще буду перепитувати. О. Каже, що це вони. Ви, мов, мов, от бачите, колір. Такий міняють його. Не знаю, ще я перепитаю точно. Бо ну я. Бачите, як ростуть. Гарно. О, вже скільки назбирав. О, дивіться, який, да. З печерички. Похожий. Ну, я трохи не одітий, скажімо, по-літньому, а тут кропива, мені незручно. Зараз якось їх достану, ні, то лише лишу, тут їх не сильно багато. Дивіться. Вон скільки їх. О, як опеньки. Тільки як це буде долізти до них? Якось сюди я піду щас. До речі, після дощу позавчора знайшов дощ, то хто вчора їхав по е, маслята, то були маслята. Хто сьогодні вже, то в мене сусід сьогодні поїхав по маслята, каже, багато червивих. Ну, молоденькі вони якби ті, що виросли, то були, а ці стали якби, ну, червивими дуже. От так збираємо їх. Ще якось чуть-чуть туди. Отак ростуть печериці. Ну, я ще не впевнений, чи це печериці. То ще запитаю, зараз ще обійду. Вон дощовик ще. Вон до. А видно, не видно. Вон до дощовик ще.
Так що йду трошки заберу. Так, ще пройдуся. Так, от, трошки назбирав. То бачите, хтось зрізав. О, хтось великий зрізав. Це не я, в мене нема ножика. Маленький трохи збирав, трохи ось залишу їх. Що то десь завтра приїду. А поки буду йти. Ще подивлюся. Тоже приїхав додому, поставив у двох сумках, от скільки печеричок. Є всякі. О, це таке, як сніж, як сніжка. Це маленький, хоч і роздушений взяв. Це великий. О, не знаю, якщо. О, він вроді нормальний. Це теж маленький. Ну і от тут так же саме. Бачите, це все маленькі. І печериці. О. От скільки назбирав. Ну, сипати, то буде сумка добра. Я буквально за п'ятнадцять-двадцять минут більше налазився, чим назбирав. Ну ось так. Все, зараз буду варити. Трохи, ні, не ва-, ці варити печерички. Ці обираються просто і жаряться. О, дивіться. О. Ну, як м'ясо курки. Ось так. Ось така тихе полювання. Підписуйся на канал. Бажаю всім гарно назбирати грибів, щоб сезон. Всім гарного дня.